І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. І сьогодні у мене не розпакування книг. Та не те, як я вам зараз про них розкажу, а розпакування отаких фігурок, ну точніше одної фігурки та одної м'якої іграшки. Ось. Перший це у нас е, Курапіка з Hunter x Hunter. Ось, це один з чотирьох головних героїв. Ось. В них така була. Е, вони усі було четверо друзів. Там був Гон, Кілуа, е, якраз Курапіка та ще один, я, я вже не пам'ятаю, е, на події аніме та манги. Е, там сто, сто сорок вісім серій. Ось. Йому від дванадцяти до чотирнадцяти років, тобто вік міняється. Ось. Він собі позитивний персонаж, ось, який є хантером, тобто мисливцем. Це він здавав якраз на, е, щоб він був легальним, тобто у нього була карта. Е, ось. Він хотів стати хантером, щоб помститися тим, хто знищив його весь клан. Він є клан, у яких були дуже гарні очі, коли вони розізлилися, тобто вони були яскраво червоного кольору. Ось, і усі хотіли їх за-, отримати, тому почали е, Редан, це така група людей, е, які у них було пов'язане те, що вони набивали паука як татуювання з певним числом, у них не було ніяких правил. Ось, вони хотіли отримати тільки гроші, владу і так далі. Ось, вони повбивали всіх людей його клану. Ось. І тепер він хоче їх усіх знищити. Далі це у нас е, м'яка іграшка, атака титанів. Ось. Е, е, як цього персонажа звати? Е, де він? Ось. Ось вона. Там стільки персонажів, що я їх усіх не пам'ятаю. Напишіть в коментарі, як її звати. Прочитаю. Чого воно все так відкривається так? Бо то воно коштує всі гроші світу, і його треба запечатати так, щоб ніхто ніколи не дізнався, як воно без упаковки виглядає. Так, дістаємо з коробки. Тут у нас виходить отака коробочка, звичайна.
Атака титанів — це про аніме та манга про те, що є у нас титани, це великі такі людоподібні створіння, ось, які нападають на мирних людей. Вони створили три чи чотири кола, мені здається, що три, е, які захищають людей. А у мене нема ножниць, а як можна було так протупити і не взяти з собою ножниці? Зараз повернуся, візьму ножниці, щоб відкрити, бо це така підстава. Я вже повернулася з ножницями, тепер можемо відкрити фігурку. Ось. І тепер, коли вони появилися, побудували три кола, кола такі огради, де живуть мирні люди. Ось. Та є іще люди, які за гроші, ну, їм платять, вони намагаються перемогти, знайти якось, вони борються з титанами. Ось. Це най... робота, яка найповажніша, але є найважчою, яка просто ти, же, ти не живеш, а виживаєш. Ось. Все сьогодні в мене падає з рук, нічого нема. Ось отака коробочка. Тут виглядає всередині. Зараз подивимося на персонажа. Ось її зачіска. Це у нас повністю тканинна іграшка. Отакого матеріалу. Ось. Але не розумію. От іграшка. Зробити десь маленьку, незамітну етикетку. Етикетку, яка, я не знаю, все або половина тіла в довжину. Дуже логічно. Ось вона є якісною. Звичайно, це не ті самі іграшки, які коштують там від двох з половиною тисяч гривень, які там у них окремо одяг можна зняти, капелюх, наприклад, це як селянь або хуачен, де у них там можна їх роздіти, переодіти і тисячу всього. Це звичайна така бюджетна іграшка, якісна. Це у нас друк. Ось такі ручки. Тобто на подарунок, якщо це якась подружка, ну, у вас нема можливості потратити багато грошей, та взагалі ви вважаєте не за потрібним тратити всі гроші світу на подарунок, це буде якраз саме те, що можна подарувати. Якась фігурка тематична, іграшка з персонажем, який подобається йому.
Це буде найкращим рішенням. Ви можете спитати, десь прочитати, десь він згадував про це, ви запам'ятали, і взяти якусь там іграшку від Pop-Mart, е- таку м'яку іграшку, фігурку якусь. Ось. Тобто є різні варіанти. Наприклад, ось. Funko Pop. Це у нас персонаж з друзів. Тобто можна купити все, що завгодно. Pop Mart – це зараз популярні, це така компанія, яка випускає Лабабу. Тобто ви зараз розумієте. Але там є різні колекції. Мені подобається, де там рижий такий хлопчик з веснянками. Ось. Або є тематичні там з Геншином, з бродячими псами. Літературні генії, бродячі пси, наприклад, там є е, різні. Тобто можна по всьому знайти, є взагалі просто гарні фігурки. Тобто, якщо ви хочете здивувати людину, зробити їй приємно, можна потратити, ну, від сили там коштує скільки? До півтори тисячі, ось приблизно десь так коштує е, іграшка, і ви порадуєте людину. Звичайно, є й дорожчі, тобто там можна купити хоч, там, я не знаю, мені здається, що було тридцять сантиметрів, я бачила фігурку з, е, виходить, Богом смерті, щоденника з, з зошита смерті за п'ятдесят євро. Тобто є різне, ви можете знайти хоч за якусь фігурку, маленький такий стендик за два євро, хоч там за сто двадцять. Беріть ваше рішення, можете для себе купити, але це дуже приємно, коли он у вас стоїть або біля ліжка десь, прикрашає кімнату, гріє душу. Ось, усім, усім рекомендую купляти на подарунок або для себе себе е, зробити щасливим такі іграшки та фігурки. Ну а всім до побачення!